Вітаю вас, це «Власний погляд». Про прогнози врожаю на 2013 рік ми говоримо із генеральним директором Українського аграрного бізнес-клубу Володимиром Лапою. Вітаю вас, пане Володимире.
Мої вітання.
Цього року українські аграрії очікують на рекордні показники врожаю за період незалежності. Які, власне, ваші показники на цей рік?
До рекорду ще треба дожити. Нинішні прогнози врожаю зернових в поточному році вони знаходяться десь в межах 52-54 мільйони тонн. Рекорд був декілька років тому, це 57 мільйонів тонн. Якщо, звичайно, складуться ідеально погодні умови, то може ми поб'ємося за рекорд, але поки що, думаю, про це рано говорити, тим більше, що вже на півдні ті посушливі погодні умови, які були, вони спричинили втрату декількох сотень тисяч гектарів ярих культур, які не витримали ці спеки.
Мається на увазі Крим?
Крим, Херсонська область, частково Запорізька область, деякі регіони Луганської області, Миколаївська область. І втрати вже є, тому дай Бог, щоб був рекорд, але рекорд – це коли вже він є в засіках, а не на полі.
Ви кажете, сприятливі погодні умови. Наскільки вони є сприятливими для врожаю нинішні погодні умови, наприклад, спека, до цього йшли дощі, повені, що почалися?
Ну, ситуація однозначно краща, ніж була в минулому році, тому що в минулому році по 40-45 днів в декількох областях взагалі не було опадів. В цьому році та спека, яка тривала в другій половині травня, в першій половині червня, вона не настільки жорстка і вона не настільки масово охоплює територію південних областей. В деяких областях, в більшості областей пройшли дощі на минулому тижні. Єдине, що вони, скажімо, такий епізодичний характер носили, і, по суті, буває ситуація, коли два господарства поруч і в одному можуть отримати нормальний врожай, а друге знову потрапило під удар спеки.
Загалом, скажімо так, на які культури ми очікуємо, в яких видів культур найбільше врожаї на цей рік?
Загалом в Україні, якщо брати середньострокову тенденцію, то ми говоримо про те, що збільшуються посіви кукурудзи, і якщо ми завжди говорили, що Україна є житницею Європи або світу, або хотіла, щоб так було, то зараз мова вже не про жито і не пшеницю йде, а культура номер один із зернових культур в Україні – це кукурудза.
А чому саме на ці культури увага?
По-перше, вона дає більшу врожайність, ну, тому можна отримати відповідно більше прибутки з гектара за рахунок врожайності, а не лише за рахунок цінової політики. По-друге, ми бачимо, що в багатьох областях Особливо середня, північна частина кукурудзу можна вирощувати з непоганими технологіями, непоганою врожайністю. В той час як пшениця – це все-таки більш районовані сорти, які чутливі до регіональних і погодних умов, і якості ґрунтів, і багато, багато чого іншого. Ну і по-третє, але це, мабуть, найважливіше, що економіка виробництва кукурудзи для зернових культур – це культура номер один з точки зору прибутковості. Відповідно, аграрії переключаються на вирощування тих зернових культур, які дають найбільший прибуток.
Якщо ми говоримо про збільшення посівні площі під зернові, наприклад, під кукурудзу, то що говорити про цукрові буряки? Чи збільшено площі, чи ні, яка ситуація з ними і на який врожай ми очікуємо в цьому напрямку?
Тут рекорду точно не буде. Якщо в минулому році було засіяно понад 400 тисяч гектарів цукрових буряків, в цьому році лише близько 300 тисяч гектарів. І це є наслідок тої несприятливої цінової кон'юнктури, яка тривала попередні 2 роки. Ми бачимо, що цукор в магазинах до останнього часу продавався за досить низькими цінами. Якщо 2 роки тому цукор коштував 12 гривень за кілограм, то буквально 2 тижні тому це було 5,50 гривень за кілограм, якщо говорити мережі супермаркетів. А при собівартості виробництва цукру приблизно 6-6,50, у деяких випадках навіть вище гривень за кілограм. Звичайно, що продаючи цукор собі в збиток, і виробники цукрових буряків, і цукрові заводи, вони компанії вертикально інтегровані, вони не мають великого оптимізму щодо розширення або збереження посівів під цією культурою. Тому ми очікуємо, що вже в наступному сезоні, після збирання врожаю 2013 року, ринок буде більш збалансований. З одного боку, не буде того профіциту, того надлишку цукру, який ми мали на внутрішньому ринку, і який тиснув на ціни і не давав можливість працювати хоча б з мінімальним прибутком. З іншого боку, навіть тих посівів, які є, їх, в принципі, буде достатньо для того, щоб задовольнити внутрішній попит із урахуванням того, що частина цукру ще залишиться на ринку з попередніх врожаїв.
Якщо задовольнити внутрішній попит, якщо підв'язувати ціну, вона, ціноутворення залишиться на тому рівні?
Ну, ціна не може бути 5,50, тому що якщо ціна буде 5,50, то через 3 роки Україна буде сіяти 0 гектарів цукрових буряків. Тому очевидно, що виходячи з собівартості в діапазоні 6-7 гривень, то роздрібні ціни мали би бути знаходитись десь на рівні 8-9 гривень. Скоріш за все, середньорічна ціна в наступному сезоні приблизно такою буде.
Якщо ми говоримо про показники врожаю, от стосовно зернових показників, як можна сьогодні прогнозувати стосовно експортного потенціалу?
Експортні прогнози поки що досить привабливі. В минулому році Україна виробила близько 47 мільйонів тонн зерна. В цьому році, як очікується, врожай може становити 52-54 мільйони тонн. Тобто ми говоримо про те, що десь на 5 мільйонів тонн збільшується врожай. І зважаючи на те, що внутрішнє споживання і продовольче, і кормове, воно не так різко змінюється. Від зміни врожаю там зовсім інші фактори впливають, більше довготривалі фактори, то весь той надлишок, який ми виробимо, звичайно, що треба буде його експортувати. Тому прогнози по експорту Якраз вони становлять рекордний рівень. Очікується, що в наступному маркетинговому році Україна експортуватиме рекордний обсяг зерна за всю свою історію. Тобто це буде більше ніж 25 мільйонів тонн.
Якщо розглядати, скажімо так, показники врожаю на цей рік по регіонах, от що ми очікуємо від кожного регіону?
Ну, ми бачимо, що південь є проблемним. За останні 4 роки це вже третій рік, коли він знаходиться під впливом посухи. І, звичайно, що традиційно там вирощують пшеницю, основні обсяги ячмінь, але ми бачимо, що в останні роки вже і Полтавська, і Київська, і інші області Центральної України, вони набагато кращі результати показують, ніж південні області. Тому південні області – це великий знак питання, тому що там, де немає іригації, там, де землі не зрошуються, розраховувати на стабільне виробництво сільськогосподарської продукції надалі буде важко. Зараз доходить вже навіть до того, що в окремих випадках збираються вирощувати кукурудзу на крапельному зрошенні, що собі ще 10 років тому взагалі неможливо було уявити. Тому, як і раніше, південь більшою мірою орієнтується на пшеницю, на ячмінь. А вже центральні області, північні області, тут крім пшениці, крім ячменю, ще вирощуються основні обсяги кукурудзи в Україні.
Загалом, якщо брати погодні умови, от що ще, скажімо так, може вплинути на якість і на показники врожаю?
Ну, якщо говорити по озимих зернових культурах, то вже мало що може вплинути в плані погіршення врожайності, тому що в більшості областей вони вже знаходяться в репродуктивній фазі і, по суті, тих дощів, того зволоження, якщо воно було, то його вже достатньо. По ярих зернових, по пізніх культурах, по тій самій кукурудзі, звичайно, ще певні дощі в липні, так само як по олійних культурах, по соняшнику, по сої, вони є необхідними для того, щоб культури мали можливість дати нормальну врожайність. Що стосується якості зерна, звичайно, що це залежатиме від погодних умов під час збирання, тому що якщо буде дощова погода, то це негативно впливає на якість зерна, тоді збільшується частка фуражного зерна, зменшується частка продовольчого.
Загалом жнива вже почалися на Одещині. Якщо порівнювати із минулорічним періодом, набагато раніше в цьому році, як це в плані, скажімо так, вплине на врожайність показників?
Ну, повторюся, на півдні не очікується надзвичайно висока врожайність, зважаючи на те, що південь знову-таки потрапив під вплив погоди, і цей достатньо ранній початок жнив, він якраз є свідченням того, що було недостатньо вологи, і зерно замість того, щоб розвиватися, воно, по суті, в прискореному темпі наливалося, відповідно, розраховувати на врожайність, на високу врожайність там складно. Ну, загалом ці перші етапи збирання, обкоси полів, вони ніколи не є показовими з точки зору врожайності. Але якщо говорити про ситуацію, вона все-таки краще в порівнянні з минулим роком, тому що в минулому році в степовій зоні ми отримали 15-18 центнерів з гектара для ранніх зернових.
Ну, є сподівання, що в цьому році хоча б середній показник дотягнеться до 20 центнерів з гектара на півдні, а, звичайно, в центрі і на півночі ці показники мають бути суттєво вищими.
Загалом, за вашими прогнозами, коли розпочнеться в Україні збиральна кампанія, коли розпочнуться жнива по всіх регіонах України, і чи можна її вважати ранньою у зв'язку з такою спекотною погодою?
Ну, воно все змінюється. Те, що раніше вважалось ранньою, зараз майже вже традиція. Загалом традиційні терміни початку збиральних робіт – це кінець червня. Зараз ми бачимо, що вже ці терміни зміщуються в середину червня. Відповідно, південь до кінця червня вже активно включаться в збиральні роботи. А у центральних областях це буде перша декада липня.
Загалом, яка ситуація, як аграрії б оцінили ситуацію із міндобривами, засобами захисту рослин, потруйниками, чи в цілому забезпечені цими, скажімо так, речовинами?
Пропозиція на ринку є, пропозицій достатньо. На ринку міндобрив, на відміну від попереднього року, нема таких різких коливань ціни збільшення під час активної фази закупівель. Були окремі питання, але це не системне явище. І більше того, зараз за останні декілька місяців ціни на міндобрива навіть дещо знизились, що, очевидно, є віддзеркаленням тих тенденцій, які відбуваються на світових ринках. Ситуація з засобами захисту рослин також достатньо спокійна, ринок насичений. Тут основна проблема були б гроші, щоб купувати. Хоча, ну, існують певні такі бюрократичні перепони, зокрема, ті компанії, які завозять засоби захисту рослин по імпорту, від них вимагають якихось окремих погоджень на кожну окрему партію, незважаючи на те, що вона сертифікована, незважаючи на те, що отримана ліцензії на здійснення відповідних видів діяльності. Тобто тут, на жаль, час від часу по окремих позиціях все-таки бюрократи намагаються вмішатися. Чомусь їм здається, що вони краще знають, як модерувати цей ринок.
І в якому стані сьогодні технічне забезпечення, адже на часі збиральна кампанія?
Це капітальні інвестиції, це довготривалі інвестиції, і обсяг капітальних інвестицій залежить не тільки від бажання або небажання сільгоспвиробника, і не тільки від результатів операційної діяльності сільгосппідприємств, а від стану фінансового ринку, тому що ми розуміємо, що купити техніку виключно за рахунок якоїсь маржинальності виробництва і складно, в будь-якому разі треба залучати фінансові ресурси. Звичайно, коли в минулому році ми говорили про те, що кредити давали під 25-27% річних, купувати техніку за такими кредитними ставками могли собі дозволити далеко не кожне підприємство, але в цьому, в принципі, втрачається економічний глузд. Зараз відсоткові ставки дещо знизилися, є можливість отримувати кредити за ставками від 20%, в окремих випадках, можливо, навіть нижче. Хоча це все рівно достатньо високі ставки, але, по крайній мірі, не настільки, як це було півроку тому. Інша проблема, яка дещо зменшує оптимізм сільгосппідприємства в плані купівлі техніки, це все-таки кон'юнктура ринків, тому що поки що форвардні котирування зерна наступного врожаю, вони є, якщо м'яко казати, дещо нижчими, ніж ті середні ціни, за якими продавався врожай 2012 року. Відповідно, є питання по тому, наскільки будуть прибутковим виробництво зерна. І в цьому плані, звичайно, що оптимізм в капітальних інвестиціях, зокрема в купівлю техніки, він також далеко не найвищий зараз у сільгосппідприємств. Тому загалом є таке очікування, що в 2013 році все-таки обсяги купівлі техніки будуть навіть дещо меншими, ніж у 2012 році, незважаючи на те, що всі розуміють, що потрібно купувати, тому що це втрата і кількості, і якості зерна, якщо йдуть затримки із збиральними роботами та, в принципі, з будь-яким етапом польових робіт.
Ну, загалом на 2013 рік, що стосується оновлення технічного парку, воно відбудеться чи ні?
Оновлення відбувається постійно, питання в масштабах цього оновлення. Якщо ми будемо оновлювати такими темпами, то ми не встигаємо оновлювати ту техніку, яка застаріває. Тобто в цілому середній вік комбайнів, тракторів в Україні, він становить близько 10-15 років. Хоча в європейських країнах вони працюють 5-7 років, потім купують нову і мають таку можливість. Тому поки що ті темпи оновлення, які є, вони, мабуть, не задовільняють ні сільгоспвиробників, ні державу, але, повторюся, в основі всього повинна лежати фінансова спроможність сільгоспвиробників і стан фінансового ринку, доступність кредитних ресурсів.
І на період збиральної кампанії діятиме штаб з координації проведення комплексу збиральних робіт. Він уже, мабуть, розпочав свою роботу, які передбачено заходи і які проблеми потрібно вирішувати, скажімо так, аграріям разом із представниками влади для того, щоб зібрати цей урожай і мати високі показники.
Ну, основна проблема зараз на півдні, і проблема не стільки з тим, щоб допомогти зібрати, тому що я думаю, що кожен керівник господарства, кожен фермер чудово і сам знає, як збирати зерно. Основна проблема все-таки спробувати допомогти тим підприємствам, які постраждали від посухи, тому що другий рік поспіль, якщо в минулому році вони ще якось звели кінці з кінцями, то в цьому році, звичайно, що 2 роки поспіль не отримати врожаю, це означає, що шансів на продовження господарської діяльності практично немає. І ми знаємо, що в південних областях працюють відповідні групи, представники Міністерства аграрної політики, фіксуються форс-мажорні обставини, оцінюються збитки. Хотілося б вірити в те, що, можливо, з резервного фонду Кабінету міністрів буде надана допомога господарствам, які постраждали другий рік поспіль від таких погодних умов.
Дякую вам за розмову. Сподіваємося все-таки на високі показники врожаю в цьому році. Глядачам нагадаю, що це був Володимир Лапа, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу. Ми говорили про прогнози урожаю на 2013 рік. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.